Книга за десять хвилин. Дейл Карнегі «Як подолати неспокій і почати жити». Вступ. Дейл Карнегі написав цю книгу у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, через десять років після того, як світ побачила його знаменита праця «Як здобувати друзів та впливати на людей». Перша книга навчала будувати відносини з іншими, друга навчала будувати відносини із самим собою. На той час Америка виходила з Другої світової війни. Люди жили в постійному напруженні, багато хто втратив роботу, рідних, здоров'я. Втома й тривожність були всюди. Карнегі бачив це у своїх слухачів, адже він викладав курси для бізнесменів, вчителів, домогосподарок. Тому він зібрав сотні реальних історій, як люди долали тривогу, як знаходили сили, як відновлювали внутрішній баланс. Сьогодні, у світі постійних новин, криз і дедлайнів, ця книга ще актуальніша. Бо проблема залишилася та сама. Ми дозволяємо хвилюванням красти наше життя. Ідеї Карнегі – це практичні рецепти, які допомагають зберегти спокій у будь-якій епосі. Розділ перший. Живи в сьогоднішньому дні. Карнегі називає це герметичними відсіками життя, як у кораблі. Якщо в один відсік потрапляє вода, він закривається, і судно лишається на плаву. Людина також може закривати відсік минулого і майбутнього, залишаючись у теперішньому. Історія з книги. Інженер, який проєктував кораблі, розповів Карнегі, що саме це врятувало йому психіку. Коли він почав думати лише про те, що під його контролем сьогодні, а не завтра чи вчора, його життя стало легшим. Подумайте про це. Сьогодні ми називаємо це mindfulness, усвідомленість. І саме вона стала популярною технікою боротьби зі стресом. У смартфонах є додатки для медитацій, компанії проводять курси mindfulness для співробітників. Все це – практичне втілення поради Карнегі «Живи в сьогоднішньому дні». Розділ два. Прийми найгірший сценарій. Часто ми тривожимось, бо боїмося невідомого. Карнегі пропонує просту вправу. Уявіть найгірший можливий результат. Прийміть його. Почніть працювати над тим, як його покращити. Приклад. Бізнесмен переживав, що втратить велику суму грошей у невдалому проєкті. Він не спав ночами. Коли ж він вирішив, навіть якщо я втрачу все, я зможу почати знову, бо у мене є досвід і навички, його нерви заспокоїлися. А спокійний розум знайшов вихід, і він урятував більшу частину бізнесу. Подумайте про це. У сучасній когнітивно-поведінковій терапії цей метод відомий як експозиція до страху. Коли ми дивимося страху прямо в очі, він втрачає силу. Розділ три.
Займай себе справами. Активність – найкращі ліки від тривоги, писав Карнегі. Коли ми зайняті, мозок переключається з безплідних переживань на дію. Історія. Молода жінка після смерті чоловіка впала у відчай. Вона втратила сенс. Лікар порадив їй допомагати іншим. Вона почала працювати в лікарні, піклуватися про хворих. І саме це повернуло їй бажання жити. Подумайте про це. У наш час це підтверджують дослідження позитивної психології. Допомога іншим, волонтерство, навіть маленькі добрі справи знижують рівень тривоги і депресії. Саме тому під час кризових часів найкращий спосіб не впасти у відчай – діяти. Розділ чотири. Вартує це моїх нервів? Карнегі радив завжди ставити собі питання: якою буде ціна цієї тривоги? Історія. Лікар, з яким спілкувався Карнегі, зізнався, більшість його пацієнтів не мали серйозних хвороб. Вони були жертвами власних переживань. Виразка, гіпертонія, серцеві напади часто народжувалися з тривог. Подумайте про це. Сьогодні медицина прямо говорить про психосоматичні розлади. Наші нерви впливають на тіло. Якщо ми тривожимось через дрібниці, ми платимо здоров'ям. Наступного разу, коли хочеться накрутити себе через невдале повідомлення чи коментар, згадайте, що це може коштувати вам тижнів життя. Розділ п'ять. Правило ймовірності. Багато страхів живуть тільки в уяві. Карнегі радив перевіряти, яка реальна ймовірність, що це станеться. Історія. Одна жінка боялася, що її син загине в дорозі на роботу. Щоранку вона не знаходила собі місця. Лише тоді, коли вона порахувала статистику аварій, зрозуміла – шанс мінімальний. Її тривога розчинилася. Подумайте про це. Ми хвилюємось через речі, які майже ніколи не відбуваються. Страх перед польотом на літаку, страх перед інтерв'ю, страх виступити публічно. А статистика показує, ці події безпечніші, ніж ми думаємо. Розділ шостий. Не розбивай голову об дрібниці. Ми витрачаємо більше енергії на дрібні образи, ніж на великі проблеми. Приклад. Карнегі описує жінку, яка десятиліттями страждала, бо сусідка колись не відповіла на привітання. Вона втратила роки життя на образу, яку інша навіть не пам'ятала. Подумайте про це. У соцмережах ми злимося через лайк чи невдалий смайлик. Але через тиждень це вже не матиме жодного значення.
Уміння відпускати дрібниці сьогодні – це must-have навичка психічного здоров'я. Розділ сім. Сила вдячності. Коли ми концентруємось на тому, що маємо, тривога слабшає. Історія. Чоловік, який осліп, спочатку втратив сенс життя. Але коли він почав цінувати те, що залишилось – музику, дружбу, можливість чути голоси рідних, він відчув щастя. Подумайте про це. Практика щоденника вдячності сьогодні підтверджена десятками досліджень. Люди, які записують три речі, за які вдячні щодня, мають нижчий рівень тривоги і депресії. Розділ вісім. Відпусти помсту. Ненависть руйнує нас більше, ніж тих, проти кого вона спрямована. Приклад. Один чоловік роками тримав образу на партнера. Він думав, що тримає контроль. Але насправді саме ця злість зруйнувала його здоров'я. Подумайте про це. У сучасній психології це називають емоційний детокс. Тримати злобу – це як випити отруту і чекати, що помре інший. Розділ дев'ятий. Уроки труднощів. Карнегі радив сприймати проблеми як навчання. Історія. Фермер збанкрутував, але пізніше зізнався. Саме цей досвід навчив його бути обережнішим, і завдяки цьому він побудував ще більший бізнес. Подумайте про це. У сучасному світі це називають growth mindset – мислення росту. Помилка – не вирок, а матеріал для розвитку. Розділ десятий. Турбота про тіло. Наше тіло впливає на психіку більше, ніж ми думаємо. Приклад. Карнегі розповідає, як лікарі часто відправляли виснажених пацієнтів не в лікарню, а у відпустку. І це лікувало краще за таблетки. Подумайте про це. Сьогодні наука доводить, фізична активність, сон, харчування напряму знижують рівень тривоги. Ми шукаємо складні рішення, але вони часто починаються з простого – прогулянки на свіжому повітрі, додаткові історії і сучасні аналогії. Історія номер один. Студент і страх іспиту. Студент не міг заснути перед іспитом, уявляв провал і сором перед батьками. Згадав пораду Карнегі – прийняти найгірший сценарій. Добре, я можу завалити, тоді буде перездача. Коли він це визнав, тривога спала, він заснув і наступного дня успішно склав іспит. Подумайте про це. Страх втрачає силу, коли ми робимо його конкретним і приймаємо. Історія номер два. Бізнесмен і відсіки життя. Малий підприємець постійно жив у тривозі, борги, банк, постачальники.
Прочитавши про герметичні відсіки, він вирішив щодня робити лише те, що реально під контролем, без фантазій про що буде через місяць. З часом бізнес стабілізувався, борги скоротилися, а він став спокійніший. Подумайте про це. Один день за раз. Стратегія, яка працює і нині. Історія номер три. Жінка, яка відпустила образи. Жінка роками мучилася безсонням, прокручуючи дрібні образи. Лікар порадив їй виписувати їх на папір і рвати. Це стало символом відпускання. Вона навчилася казати: «Це не варте мого сну». Сон повернувся, а конфліктів у житті стало менше. Подумайте про це. Відпускати дрібниці значить берегти власний спокій. Сьогодні методи Карнегі перекликаються із сучасними практиками: mindfulness і медитації, когнітивно-поведінкова терапія, джорналінг, щоденники вдячності та емоцій. Карнегі, по суті, передбачив багато методів, які сьогодні використовує психологія. Завершення. Як подолати неспокій і почати жити – це книга не про ідеальне життя без проблем. Вона про те, як жити попри проблеми, не дозволяючи їм вкрасти наше щастя. Дякую, що присвятили ці десять хвилин розвитку разом із BookShots To Go. Якщо ви застосуєте хоча б одну пораду сьогодні, зосередитесь на теперішньому, подивитесь у вічі страху чи відпустите дрібну образу, ви вже відчуєте силу цієї книги. Будемо вдячні за вподобайку, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, яку наступну книгу варто розібрати. Це допоможе нам робити більше таких оглядів книг.